Перекинувся на дах, затримання шахрая та знищення ворога. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Несподівана зустріч. Вчора на перехресті вулиць Січових Стрільців та Святослава Хороброго сталося Д Т П. Під час руху автомобіль «Volkswagen» зіштовхнувся з пожежною машиною МАН. Внаслідок аварії легковик перекинувся. За попередньою інформацією, МАН рятувальників рухався по Січових Стрільців в напрямку проспекту Дмитра Яворницького. В цей момент по Святослава Хороброго рухався «Volkswagen» і на перехресті сталося зіткнення. Внаслідок Д Т П легковик перекинувся. На щастя, обійшлось без постраждалих. Небезпечний пасажир. шістнадцятого березня між двома пасажирами потягу виник конфлікт. Під час зупинки на станції П'ятихатки один з них взяв до рук ножа. Далі чоловікові завдали декілька ударів ножем у серце. Після нападу постраждалого чоловіка шпиталізували, а на місце події викликали правоохоронців. Далі нападник намагався сховатися від правосуддя, переходячи з одного вагону в інший. Поліцейські застосували екстрену зупинку потягу та заблокували двері, щоб підозрюваний не втік. Після тридцятишестирічного чоловіка затримали та доставили у відділ поліції. Також правоохоронці в одному з вагонів знайшли ніж, яким і нанесли травму чоловікові. Нападнику повідомили про підозри, триває слідство. Увага, розшук! Поліція Дніпра та області розшукує безвісті зниклу Тетяну Народовську. Прикмети: зріст метр шістдесят п'ять, середня статура, коротке світле волосся. Була одягнена темно-синю куртку, сині джинси, чорні черевики. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Тетяни, повідомте на гарячу лінію сто два або за номером телефону, вказаному на екрані. Влетів у білборд. У п'ятницю сімнадцятого березня у Дніпрі на набережній Перемоги водій на «Шевроле Авео» врізався у рекламний щит. Внаслідок зіткнення з конструкцією автівка перекинулась. Водій загинув на місці. Відео моменту аварії зафільмувала камера ситуаційного центру. На кадрах видно, як «Шевроле» рухався по набережній Перемоги в напрямку вулиці Далека. О двадцять першій сорок три машина на швидкості з'їхала з проїжджої частини і продовжила рух. Опісля врізалась в білборд та перекинулась. Внаслідок Д Т П водій загинув на місці. Ні дров, ні грошей. Продавав неіснуючі дрова через інтернет. Поліція Дніпра спіймала шахрая. Зловмисник розміщував в інтернеті оголошення про продаж дров. Замовник ставив умову про предоплату на банківську карту в сумі тисячу гривень. Отримавши гроші від клієнтів, обривав зв'язок із покупцем і товар не відправляв. Таким чином шахрай зміг обдурити двадцять людей на суму двадцять тисяч гривень. Крім того, поліцейські встановили, що цей чоловік причетний до крадіжки з приватного будинку по вулиці Ульяновій. Зловмисник скористався тим, що господиня не зачинила двері в будинку і викрав рюкзак із грошима та банківськими картами. Слідчі повідомили чоловіку про підозру, тривають слідчі дії. Знищення ворога. Бійці з Дніпропетровщини продовжують знищувати техніку та живу силу ворога на Луганщині. Так, нещодавно бійцями двадцять п'ятої Січеславської бригади вдалося ліквідувати ворожу піхоту та бронетранспортер окупантів. Віримо в наших захисників, вони непереможні. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативно у соціальних мережах та на сайті. Бажаємо вам гарного суботнього вечора. Бережіть себе та своїх близьких.